Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Що потрібно зробити? Подивитись сюди, бачите кнопочку «Стежити». Натискайте, будь ласка, на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Стежити». Ось тут вона. Чистий прибуток Роснефті впав майже на сімдесят відсотків за перше півріччя через низькі ціни на нафту. Роснефть – це найбільший російський нафтогазовий виробник, повідомила про різке падіння чистого прибутку за перше півріччя двадцять п'ятого року на шістдесят вісім відсотків до двохсот сорока п'яти мільярдів рублів, тобто три мільярда доларів. Інформаційна довідка. Росіяни витрачають на війну близько одного мільярда в день. Компанія пояснює це ослабленням світових цін на нафту через надвиробництво, спровоковане збільшенням видобутку країнами ОПЕК, зокрема Саудівською Аравією, Об'єднаними Арабськими Еміратами, Іраком і Кувейтом. У липні сто дев'яносто вісім із двохсот вісімнадцяти інцидентів, тобто дев'яносто один відсоток пов'язаних з Т Ц К, виявилися фейками та маніпуляціями, заявили сухопутні війська. Інформація, яка поширювалася як порушення закону з боку військовослужбовців, була перекручена з метою зриву мобілізації та підриву обороноздатності держави, кажуть військові. Лише двадцять випадків, тобто дев'ять відсотків, підтвердилися, мали під собою реальні підстави та були перевірені. За оцінкою Світового банку, на повоєнне відновлення України потрібно понад п'ятсот двадцять мільярдів доларів. Це майже три В В П України, заявив голова фінансового комітету В Р У, тобто Верховної Ради України. Водночас, попри війну, Україна вже розпочала відбудову і уряд працює над тим, аби залучити необхідні для цього кошти. Інвестиції в первинну житлову нерухомість у двадцять п'ятому році, обсяги інвестицій у первинну житлову нерухомість, новобудови, які ще не введені в експлуатацію, становили близько двох мільярдів доларів С Ш А. Це приблизно в чотири рази менше, ніж у довоєнному двадцять першому році, коли цей показник сягав десяти мільярдів доларів. Наприклад, Львів у двадцять п'ятому році залучив інвестиції у первинку на рівні нуль цілих вісім десятих мільярда доларів, тоді як Київ, Дніпро та Харків демонстрували значне падіння від вісімдесяти п'яти відсотків до ста відсотків у порівнянні з двадцять першим роком. Якщо ви бажаєте інвестувати в нерухомість або продати свою квартиру, ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Підберемо найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.